ChatGPT чотири вже тут. Intel випустили процесор, що споживає майже два кіловати. TikTok нарешті кінець та скандали Samsung. Ці та інші цікаві новини тижня, що вже ж закінчуються в нашому новому випуску маленьких новин. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Samsung потрапили за один тиждень в дві дуже пікантні історії. Перша, виявляється, що смартфони корейців, які наче як фотографують місяць, насправді його не фотографують, уявляєте? Це як же так вийшло, що смартфон за тисячу триста баксів не може робити те, що і фотоапаратура за декілька тисяч? Насправді ця історія дуже показова в питанні короткотривалої пам'яті людей. Почалося все з того, що на Reddit з'явився пост, в якому стверджувалось, що новенький Galaxy S двадцять три Ultra насправді просто накладає зображення місяця на будь-що схоже на нього. Користувач взяв зображення місяця, зменшив та розмив його і просто сфотографував свій монітор на смартфон. І смартфон зробив фото набагато кращим, ніж воно є в реальності. Звісно ж, цю тему підхопили усі профільні ЗМІ та так звані техноблогери, які почали звинувачувати Samsung у відвертій брехні та маніпуляціях. Найкумедніше те, що точнісінько та ж історія була і з минулим флагманом S двадцять один Ultra, і більш того, з S двадцять було точнісінько теж. І от коли вже всі техноблогери досхочу поділи гайпу, Samsung нарешті офіційно дали пояснення того, як це працює. Ось ця зйомка місяця вмикається, як тільки зум збільшується до двадцяти п'яти разів і більше, і на смартфоні увімкнено оптимізацію сцени. Тоді він застосовує глибоке машинне навчання і Super Resolution. Усе це починає працювати і покращує власне зображення. І виходить, що виключно технічно фотографії не є підробкою, вони просто дуже сильно покращені за допомогою штучного інтелекту. А взагалі, come on, людоньки, фотографія на сучасний смартфон – це вже дуже-дуже давно не те, що потрапило на об'єктив, те й отримуємо. Звичайне селфі – це вже купа роботи програмного забезпечення, і фінальний знімок не має взагалі нічого спільного з тим, що бачить матриця смартфону насправді. Але інша проблема більш цікава. Дослідницька група Google з питань безпеки виявила деякі серйозні вразливості в деяких смартфонах Samsung, Vivo та Pixel. Якщо коротко, то вони знайшли чотири вразливості, які можуть дозволити дистанційне виконання коду з інтернету на смартфоні, завдяки чому зловмисники можуть скомпрометувати пристрій, просто знаючи номер жертви. Група поки не розголошує, як саме працюють ці експлойти, тому у Samsung є дев'яносто днів, щоб виправити їх. Серед уражених пристроїв окремі смартфони з конкретними модемами, такі як S двадцять два на Exynos, M тридцять три, M тринадцять, M дванадцять та ряд смартфонів серії А.
Vivo S п'ятнадцять та шістнадцять, S шість, X тридцять, шістдесят та сімдесят і Google Pixel шість та сім. Для того, щоб убезпечити себе, власникам цих смартфонів рекомендують вимкнути поки Voice over Wi-Fi та Voice over L T E, допоки Samsung не надішлють патч з виправленням цієї проблеми. Шалена популярність ChatGPT зростає по експоненті, адже днями був анонсований ChatGPT чотири, який став ще кращим та крутішим. Як ми й казали в минулому випуску новин, тепер він вміє працювати не тільки з текстом, а й з відео та зображеннями. Щоправда, я помилився, сказавши, що він буде їх генерувати. Насправді ж він вміє їх розпізнавати і, наприклад, запропонувати десять рецептів з того, що зображено на фотографії холодильника, або може пояснити за якийсь мем чи жарт. Крім цього, він став набагато розумнішим. Якщо минула модель потрапила в десять відсотків найгірших балів з адвокатського іспиту, то нова вже в десять від-, в десяти відсотках найкращих. Крім цього, четверту версію тепер можна налаштувати під свої потреби та контролювати стиль її відповідей. Коротше, стало значно краще, проте є декілька але. Перше, безкоштовно ним тепер не покористуватись, адже він входить виключно до підписки Плюс, яка коштує двадцять баксів на місяць. Але є ще одна можливість безкоштовна – це чат Bing в браузері Microsoft. Більш того, усі, хто користувався чим, цим чатом протягом останніх п'яти тижнів, користувались вже саме четвертою версією, спеціально налаштованою для пошуку. Тому вона все ж трохи відрізняється від звичайного чат-боту ChatGPT. Проте цей чат все ще оперує інформацію до двадцять першого року. А ще Microsoft представили так званого другого пілота. Copilot, чи Copilot, як вам завгодно, інтегровано до пакету Power, який призначений для створення корпоративних бізнес-програм, ботів і такого іншого. Тепер треба просто описати нормальною людською мовою те, що ви хочете отримати, та побачити, а Copilot створить це за лічені секунди. От ось це вже дійсно новий рівень, який значно спрощує роботу багатьох людей. А ще Copilot додали до Microsoft триста шістдесят п'ять, тож робити презентації та інші задачі в офісному пакеті тепер стало ще простіше та швидше. Нещодавно компанія Intel представила процесор Intel Xeon W дев'ять тридцять чотири дев'яносто п'ять X, що має п'ятдесят шість ядер з розблокованим множником, які так і просяться, щоб їх розігнали. Ентузіасти вирішили розігнати усі ці ядра до частоти п'ять з половиною гігагерц. Але ви тільки уявіть, скільки тепла виділяють п'ятдесят шість ядер, що працюють на таких частотах одночасно. Саме тому їх охолоджували рідким азотом до температури мінус дев'яносто три градуси. І уся ця краса, що стала найпотужнішою серед усіх в тесті Cinebench, споживає в піку тисячу дев'ятсот ватт.
Усе це, звісно, майже лабораторні умови, яких неможливо досягти у звичайному використанні, проте сам факт таких результатів вражає. Tik Tok отримує все більше тиску з боку влади С Ш А. Адміністрація Байдена погрожує заборонити один з найпопулярніших сервісів у світі, якщо ByteDance, власник TikTok, не продасть соцмережу іншій компанії. TikTok, в свою чергу, каже, що продаж не вирішить проблему і краще зробити, наприклад, незалежний аудит американської Oracle. До того ж, ByteDance вже давно запровадили так званий проєкт Техас, який повинен створити такий собі брандмауер між бізнесом компанії в Штатах та китайським урядом, і витратили на цей проєкт вже півтора мільярди доларів. Усе це не просто так, адже в минулому вже були прямі докази того, що китайська сторона застосунку дійсно має доступ до даних громадян Штатів. Тепер же проблеми TikTok не тільки в С Ш А, а й, наприклад, у Сполученому Королівстві, адже там уряд після аналогічного рішення в Штатах, Канаді, Бельгії та Європейській комісії було винесено заборону на використання TikTok урядовцями на робочих пристроях. Звичайно, заборона стосується виключно і лише державних пристроїв, які використовуються для роботи з конфіденційною, скажімо так, інформацією. Але державні службовці можуть вільно встановлювати TikTok на свої власні персональні особисті смартфони. Представники TikTok кажуть, що компанія спробує домовитись з урядом, оскільки вважає, що заборона ґрунтується на фундаментальній омані та зумовлена ширшою геополітикою, в якій TikTok і користувачі Великобританії не беруть участі. Е три кінець. Я взагалі не розумію, для чого саме досі існує ця виставка, адже останніми роками навіть на її онлайн-версію вже давно не приходять великі платформоутримувачі, не кажучи вже про офлайн. Днями Microsoft офіційно підтвердили, що вони цього року не будуть приймати участь на цьому івенті. Так само, як і Nintendo, які не були там з дев'ятнадцятого року, ну а Sony з вісімнадцятого року вже не відвідують цей захід. І хоча навіть для мене Е три завжди був таким собі геймерським новим роком, треба визнати, що онлайн-презентації значно дешевші і ефективніші. Starfield, який є однією з найочікуваніших ігор цього року, отримав рейтинг R вісімнадцять плюс від австралійського уряду. І ні, це не через відверті сцени з оголенням, а через надмірне насильство та інтерактивне вживання наркотиків. І як ми з вами розуміємо, така оцінка може дуже негативно повпливати на продажі цієї гри, тому цілком можливо, що деякі моменти будуть цензуровані в тих чи інших країнах, як це було, наприклад, з Fallout три, в якому видаляли згадки про морфін. Нагадую, що одинадцятого червня відбудеться подія Starfield Direct, на якому ми зможемо побачити ще більше геймплею, мабуть, однієї з найочікуваніших ігор цього року, яка наче як повинна вийти вже шостого вересня. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Тож пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.